Прикарпатська делегація повернулася із Канади, зокрема з міста Едмонтон, провінції Альберта. Про перебування в країні кленового листа і досягнуті домовленості розповів журналістам голова Івано-Франківської О Д А Михайло Вишиванюк. В ході візиту передбачалося укладання угоди щодо спільного інвестиційного проекту у сфері управління відходами. Це збір та переробка сміття. Обласний очільник каже, канадські технології є одними з найкращих у світі. Там дев'яносто відсотків переробленого сміття завершується випуском готової продукції і лише десять відсотків закопується в землю.
Є речі, які, наприклад, жалко викинути, шкода викинути, бо вони ж їх можна використовувати другий раз. І в той же час ці речі потрібні могли б бути, бути корисними певній категорії людей. Є в нас люди бідні, є пенсіонери. Хтось купив новий телевізор, куди дівати старий? Вони беруть старий телевізор в машину і везуть в пункт використання речей. І здають його безплатно.
Також перемовини стосувалися і видобутку сланцевого газу. Канадська провінція видобуває його упродовж десяти років і жодних екологічних проблем це не спричинило, наголошує Михайло Вишиванюк. Для Прикарпаття сланець – це насамперед додаткові надходження до обласного бюджету в розмірі сімсот мільйонів гривень.
Найбільший спротив, де ми отримаємо при вирішенні цього питання, це контрполітика російської компанії РАО «Газпром», яка буде любою ціною зберегти свою позицію на ринку України. Бо п'ятдесят мільярдів кубічних газу, зараз ми говоримо, що будемо купувати тридцять-тридцять п'ять мільярдів газу, втратити такого покупця, та ще по такій ціні, як підписано, це для неї надзвичайно величезна втрата.
Економіка, бізнес, медицина, освіта, культурні зв'язки та обмін національними традиціями. Ці сфери також поєднають Прикарпаття та Едмонтон. Оксана Середюк, Мар'яна Николюк. Новини на вежі.